Палестина важлива тема. І знаєте, це тема, де всі праві. От тут нема такого, що хтось правий, хтось винен. Ну, тому що головна теза Ізраїлю, який сильно пручається і не хоче створення держави Палестина, тому що ви визнанням Палестини підтверджуєте і підтримуєте напад 7 жовтня позаминулого року Хамасу на Ізраїль. Тобто Хамас напав на Ізраїль, були тисячі жертв, жахлива ситуація. Причому це жертви були не військові, це були діти, це були зґвалтовані жінки, вбиті, це були старші люди. Ну це кібуци, це такі як колгоспи, там живуть поруч багато людей, і вони там щось вирощують, там апельсини чи мандарини, не знаю. От, і вони там просто живуть, і все, і самі себе забезпечують, а залишки віддають на ринок. Коротше, от напали. І після цього визнають Палестину. Значить, правильно напали. Це те саме, що сказати, молодець Росія, що напала на Україну. Є логіка? Є логіка. З іншого боку, багато експертів по близькосхідним, дипломатичним, ширшим, вужчим колам говорять, поки не створить державу Палестина, оце і буде тривати. А якщо створити державу Палестина з такими поміркованими лідерами, то, може, вони нападати не будуть. А Ізраїль каже, ну ми живемо поруч, вони постійно нападають. А їм кажуть палестинці, ну нам нема де жити, ваші ж війська тут стоять, а в разі чого заходять. А їм кажуть, ну так у вас же терористів повно, а ви ж не боретесь з терористами. А їм кажуть, а нам яке справа? Євреї кажуть, ну нам на голову летить це, що нам робити? Хай летить і далі. І вам, значить, дозволяти створювати державу, а біля нас, яка буде, очевидно, поки нема жодного прикладу неагресивності. Коротше, у всіх своя логіка, у всіх своя правда, і тут нема якби вставити свою думку в шпарину і сказати, а от я знаю, як має бути. Ніхто не знає. Інституції, люди всі працюють над цим, і відповіді нема. Все, я закінчую. Пока-пока. З вами був Микола Вересень.